Як молодь Харківщини допомагає відновлювати Україну?
Тут я можу назвати декілька векторів загалом руху. По-перше, це те, що молодь Харкова залишається в Харкові, творить класні ініціативи для загалом спільноти, суспільства в Харкові, робить глобальні великі проєкти, які потім, впроваджуючись, допомагають загалом суспільству і роблять це громадянське суспільство, тобто є таким рушієм. Так само молодь долучається до глобальних ініціатив, відкриває величезні збори, які закриваються. Тобто це не обов'язково повинні бути там щось велике для того, щоб бути причетним. Головне мати бажання і головне мати проактивну позицію. І якраз молодь Харківщини долучається до різного роду зборів, великих проєктів, які реалізовуються на території Харкова, Харківщини та й всієї країни. Наприклад, програма ВідНОВА:UA є таким стартовим входом для волонтерства і для відновлення, тобто зробити щось своїми ручками, допомогти і потім, можливо, якщо мати бажання, то включитись і піти далі волонтерити і допомагати для того, щоб країна відновлювалась, і вкладати кожну таку крапельку, оцю, запалювати цю іскру, потім щоб було велике багаття.